Наступний лот для дівчинки 104 см, хутро відстібається, утеплена повністю. 98 подовжена така курточка, серединка повністю утеплена, є кармани і збоку на кнопочках. 110 утеплена, 110, в талії йде резиночка, хутро відстібається, серединка повністю утеплена. 116, капюшон відстібається, 122, на ліпучках, на замочкові, вона повністю йде утеплена, є кармани. 128 утеплена, 128, 134, вона йде подовжена з пояском, повністю серединка утеплена, капюшон не відстібається. 140 утеплена з карманами, є манжети. Така картата 140, вона теж йде утеплена, накладні кармани на ліпучках. Серединка утеплена, капюшон не відстібається. 146, хутро відстібається, серединка утеплена.